Сьогодні у випуску. У Кіровоградській області відновлюють теплопостачання після обстрілів. Через ракетні обстріли російськими військами енергетичних об'єктів жителі Кіровоградщини дві доби були без води. Кропивницький долучився до міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства».
Централізованого теплопостачання у Кропивницькому немає дві доби після обстрілів російськими військовими енергосистеми України і знеструмлення. З восьми сотень багатоповерхівок половина залишились без тепла. сімдесятитрирічна Ліна Кучеренко показує, як гріється.
Одна, друга, електрогрілка і ще, те саме, і ще отака гаряча вода. Каністра, вона з гарячою водою, вона весь час держить тепло, сідати не можна, тільки лягати треба. І треба, щоб і на голові щось було, і тут щось було, тому що і руки мерзнуть, і ніс мерзне. Як тільки пропав світ, пропало опалення. Ось дивіться, що в мене ще є. Включений газ, кирпичина гріється. І як кирпичина гріється, то ось градусник, ось нагрілося до вісімнадцяти градусів. А так може бути і п'ятнадцять, і скільки захоче. Хоча б на градус на два піднімається. А щоб ну, не, не суша така була, то ставлю зверху воду заодно і щось помить.
Коли є електропостачання, для обігріву використовує електричну картину.
Там вірьовочка, і я її можу нижче, можу вище, як мороз чи що. І ось включається, і вона нагрівається.
Споживачами централізованого опалення у Кропивницькому є майже чотирнадцять тисяч родин. Після обстрілів російськими військами енергосистеми двадцять третього листопада двадцять дві котельні підприємства «Теплоенергетик» зупинили роботу через знеструмлення. Відновили роботу шістнадцять з них. Це дані на п'ятнадцяту тридцять від керівника підприємства Олександра Чельника.
Майже добу не було електроенергії, і ми не могли розпочати роботу котелень. Після появи електричної енергії причиною, яка не дозволяє нам запустити ці котельні в роботу, це відсутність води, яку ми використовуємо для підживлення теплових мереж.
Пояснює, скільки часу треба на відновлення теплопостачання.
В разі, якщо нічого такого критично аварійного не відбудеться, то, сподіваюсь, на малих котельнях, я їх так буду умовно називати, класифікувати, відчутно теплоносій вже з'явиться на протязі там десять-дванадцять годин. Південно-західня котельня, враховуючи ємність і протяжність теплових мереж, то так уже відчутне тепло буде трохи значно пізніше, тобто десь до доби годин п'ятнадцять-шістнадцять.
Ліна Кучеренко каже, грітиметься теплою водою і електроковдрою.
І то ненадовго, тому що треба берегти свою пенсію. І отако Отако вкриваюся. І, слава Богу, у нас є інтернет. Оце можна користуватися інтернетом, можна телевізором, можна смартфоном. І оце отако, отак живемо. Ось все в носках, рука мерзне, сховаєш її. Або щось тепліше надінеш сюди.
Ну ми ж переможемо.
Без сумніву, за що ж тоді так і приспосаблюємося. Да, дякувати нашому і З С У, і нашому керівництву. Вони роблять усе, щоб ми... І ми терпимо.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Дві доби не було водопостачання на Кіровоградщині через обстріли енергосистеми України. двадцять третього листопада російські військові поцілили в енергетичний об'єкт області. Цього ж дня підприємство «Дніпро-Кіровоград» припинило водопостачання. Воду привозили цистернами та встановлювали стаціонарні резервуари. Біля одного з таких о дванадцятій годині у мікрорайоні Попово-Кропивницькому у черзі за водою стоять люди. За підрахунками Суспільного, їх півсотні. У такій бочці десять тисяч літрів питної води. Містяни набирають її у пляшки та відра.
Я первый раз. Де туалет?
Ну, їсти. Два рази появлялася. Ночью появляється. Надо.
А зараз вже немає у вас вдома?
Немає.
Дніпро-Кіровоград забезпечує водою півтисячі жителів Кропивницького, Світловодська, Олександрії та Знам'янки. За два дні розвезли тисячу кубів, каже директор підприємства Олександр Пісний.
Вода була доставлена до критичних місць, лікарні, хлібзаводи. В Кропивницькому безпосередньо вчора було розставлено порядка двадцяти ємностей. Від куба і до десяти кубів. До сих пір стоять ємності, які ми там встановили. І до сих пір ємності з водою, і вони наповнюються.
Зі слів директора, напередодні після другої години дня запустили насосні станції водогону. Пояснює, вода з'являтиметься в оселях протягом дня, у Кропивницькому передусім у центрі.
В першу чергу буде вода в центрі міста, низька сторона. В другу чергу буде вода високе, висока сторона. Це мікрорайон сто перший, Попова Жадова. Вода буде в місті, в кожному місті. Мережі заповнюються. Вода буде в Світловодську, вода буде в Олександрії, вода буде в Знам'янці, і вода буде в Кропивницькому, і вода буде в Смоліно.
Водогони заповнюють поступово, щоб уникнути поривів. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Кропивницький долучився до міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства». Містянам презентували фотовиставку «Річ у тім». Це шістнадцять історій про домашнє насильство.
В кожній картині є ку ар-код, посилання на відеоролик, соціальний відеоролик, відзнятий відомими особистостями нашої держави. Це, може, музиканти, співаки, спортсмени.
Акція розпочалася у Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. Цьогоріч надійшло в півтора рази більше звернень щодо домашнього насильства, ніж торік, каже поліцейський.
Надійшло понад дев'ять тисяч шістсот повідомлень про домашнє насильство. У разі домашнього насильства, якщо людина стала, то телефонувати на лінію сто два.
Виставка в Кропивницькому буде до кінця листопада.
Потім вона поїде в Олександрію, в Знам'янку, там по дню буде також стояти.
Продовжили акцію на площі перед будівлею міськради. Перехожим роздавали помаранчеві ґудзики і білі стрічки як символи дії проти насильства.
Помаранчевий гудзик символізує протидію насильству над жінками та дітьми.
Біла стрічка означає е, боротьбу проти жіночого насильства.
Акція «шістнадцять днів проти насильства» завершиться десятого грудня у День прав людини. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому дві мобільні бригади соціально-психологічної підтримки надають допомогу жертвам насильства. Працюють з серпня. Це на плановий виклик їдуть психологиня та соціальна працівниця.
Телефон сто два виклик. Далі, якщо є сусіди, звернутися до сусідів про допомогу.
У жінки, до якої приїхали на виклик, конфлікт з прийомною матір'ю. Їй радять, де можна знайти житло. Жінка просить не показувати її обличчя.
Мені потрібна допомога оформити дітей, дитину меншу в садик, зі старшим я вже розібралась. Хоч куди-небудь, щоб я могла піти на роботу. У мене двоє дітей, одному тринадцять, второму год і вісім. Мама мені сказала, що я в неї украла продукти. Я визвала міліцію, так як вона почала нецензурною бранню кричати на всю хату, почала швиряти дітей.
Головна задача – допомогти жертві піти від кривдника і навчити жити самостійно, говорить психологиня Наталія Цумарєва.
Тихенько підштовхнути, допомогти їм вирватися із кола насилля. Чому людина потрапляє в це коло і не може вийти? По-перше, це економічні проблеми. Позбавитися від почуття сорому, тому що дуже складно про це взагалі говорити, тому що в Україні склалася така традиція не виносити сміття, як то кажуть, із хати.
Задля безпеки постраждалих від домашнього насильства їх обличчя просять не показувати.
Що ви бачите, скажімо так, в кінцевому варіанті, які там емоції, почуття?
Я бачу, що в кінці цієї роботи, як би можна так казати, я бачу себе впевненою, більш впевненою, незалежною.
У мене дуже складна ситуація саме з чоловіком. В моїй ситуації, в моєму випадку, було, ну, я вважаю, декілька видів насильства. Це психологічно, це навіть трохи фізичне, погрози і не тільки погрози. Не таке, щоб взагалі там побиття, але виплески емоцій.
Кропивничанка Ірина говорить, її ображає чоловік. Після одного з таких випадків вона зателефонувала працівницям мобільної бригади.
Поганими словами обзивав. Бувало таке, що виганяв з дому. І я, я геть не мала надії, що мені хтось допоможе в цю тяжку хвилину. Було так, що я зверталася до відділу поліції, приїжджали хлопці, які мені допомогли його вгамувати.
Бригади супроводжують людей на всіх етапах від звернення до повного вирішення проблеми. Допомога безкоштовна.
Ми можемо знайти варіант тимчасового перебування, прихистку для людини, для постраждалої, яку ми туди можемо і доправити. Можемо працювати також з внутрішньо переміщеними особами. Війна – це взагалі насильство.
За три місяці бригади допомогли понад ста жінкам, двом чоловікам і підлітку. Олена Жакалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Надії Литвин дев'яносто п'ять. З народження живе у селі Олександро-Мар'ївка Петрівської селищної ради. Любить, щоб вдома завжди була свіжа паляниця. Що таке голод, знає. У тридцять другому році, коли в Україні розпочався голодомор, їй було п'ять.
Це хлібчик, це життя. Отой Путін, тільки він у нас покрав, а руки, Україна своїх дітей усіх годує. І ще стільки хліба давала разного, всі, всі страни, які хотіли хліба.
Пам'ятає, коли вдома представники влади забирали останнє. Свій хліб віддавав найстарший, сімнадцятирічний брат з чотирьох дітей. Він працював на шахті.
Забрали, забрали корову. Та до нас як приходять, оце трусить, по п'ять раз приходили на день трусить на маму. А ну, стара, отсунь сундук. А мама каже, я змикитала. Думаю, взяла сундук підтягти і за той клуночок, що сховала ту кукурузу під тим. Каже, що він подивився там, нема нічого. І каже, пройшов номер.
Під час репресій радянської влади, позбавлені власного господарства, хлібороби мусили йти в колгосп. За це родинам давали дерть – зерновий корм для худоби, який люди перетирали з бадиллям. Дітей колгоспників приймали до дитсадка. Серед таких була і Надія Литвин.
Хлопчик такий красивий, такий був, такий красивий. І в садіку ж він оце там був. Ми зайшли в хату, а ця Хазяйка, що оце ж коло нас їсти варе, затерла затірку. І він отак стоїть, так на ту затірку дивиться. Так, отак, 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 отак. Упав і вмер. Як розкуркулювали, привозили гарби в двір, викидали дітей, як мурашок на гарби, раз на лахміття, і за село вивозили, казали, це соловки. Це там їх оставляли. Гірчаків кучі коло дітей. Друге, то нарвеш гірчаків, то там їло, їло, як воно, тільки шкура та кістки, живіт отакий, там поставались по березі дітей, як мурашок лежало, мертвих, мертвих. Батько, а батька мого поставили аж туди, в край нашого села, там були колгоспні городи, він там сторожував.
Каже, після голоду хати у селі стояли порожніми. Родина жінки вижила, батько найбільше хвилювався за дітей.
Ружані днем і ночі не випускав із рук, бо, каже, бо я боявся, бо там, каже, їли одне одного. А така десь у вікно загляну, там, каже, лежить, каже, вже таке воно не ворушиться, там, каже. Ой, Боже, Боже, каже, пройшов ці тринадцять хат, каже, нікого, нікого, всі, усі одне одного поїли, а хто остався, що трохи сильніший, пішли геть, пішли геть з нашої сторони.
Науковиця Світлана Проскурова каже, сталінський режим використав голодомор для винищення заможних селян. У дві тисячі шостому році опитувала свідків у селі Талова Балка Олександрійського району.
Старожили цього села розповідали, що е, був куток села, який називався Куряча балка, де напівживих людей іноді звозили туди, скидали е, і пригортали в масових, в масовому похованні. Старожили розповідали від трьохсот до шістсот людей. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, він повністю був ініційований радянською владою. Це була помста, помста Сталіна селянам за спротив радянизації.
Точних даних, скільки людей померло під час голодомору на нинішній території Кіровоградської області, немає, каже історик Сергій Мілютін.
Оскільки актові записи подекуди вони збереглися частково або не збереглися взагалі. В більшості актових записів вказувалася або хвороба серця, або причина смертності взагалі не вказувалася, або ж вказувалася причина, що від недомагання.
Аби люди більше ніколи не знали, що таке голод, про це нині мріє Надія Литвин.
Щоб тільки швидше, швидше війна кончалася. Щоб ніколи не повторилося, щоб наші діти і внуки не чули те слово голод. Оце саме страшніше.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.